Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні ми святкуємо День вільності,
гідності та гордості.
Дякуємо за кожен день захисникам та захисницям, медикам, рятувальникам та усім причетним до нашої майбутньої перемоги.
Ми пишаємось своєю країною.
Ми щасливі бути українцями.
Ми з гордістю розмовляємо українською.
Найголовніша задача кожної людини – бути щасливою.
Тож бажаємо українцям не боятися мріяти і діяти.
Бажаємо миру та процвітання на кожному куточку нашої України.
Ми віримо, що в наше життя повернеться радість.
Усмішка,
легкість, спокій.
Ми віримо, що побачимо безтурботне життя наших дітей.
Ми віримо, що будемо працювати ще більше і краще.
Ми віримо у нашу перемогу.
Слава Україні!
З Днем Незалежності, українці!